Ми продовжуємо нашу подорож по прекрасному камінню як агат, але вже не просто, коли у нас суцільний агат, а в поєднанні також з хорошим камінням, в плані хорошому, що він має дуже потужну і хорошу енергію. Зараз ви матимете на вибір, на моїй руці це знаходиться агат в поєднанні з чудовим таким прекрасним камінням гематит, а на моїй прекрасній подрузі збоку знаходиться агат, але в поєднанні з лазуритом. Тобто, коли ви будете замовляти за номером 0800 21 44 88, обов'язково вказуйте операторам, що ви хочете от саме, наприклад, агат ось з лазуритом або агат з гематитом. Тому що це дуже важливо, бо якщо ви не вкажете конкретно, до вас може прийти не те намисто, яке ви замовляли. Про цілющі властивості агату ми з вами говорили дуже-дуже багато. Ось, а тепер поговоримо про агат в поєднанні з гематитом. Тому прошу зараз вас от прям поглянути на ці чудові витівки, на це чудове каміння, на цей блиск, який неможливо не помітити і який передається через екрани. Якщо говорити про гематит, це то, що в мене зараз знаходиться на руці в поєднанні з лазуритом, то гематит має надзвичайну цілющу властивість, тому що він слугує не тільки як чудове намисто, а й слугує вам як оберіг або талісман. І він може очистити ваш організм від будь-яких токсинів, він може очистити вашу кров, він тонізує повністю всі судини, і головне, що він буде нормалізувати тиск. А агат буде сприяти цьому як допоміжний такий момент. Якщо говорити про гематит, то гематит – це про те, що у нас внутрішнє, так, це наші органи, це наші проблеми зі здоров'ям. А якщо говорити про агат, то він більше дасть вам такого психологічно-емоційного забарвлення. Тобто ви з ним будете почувати себе більш впевнено, ви з ним повністю відчуєте ось це таке підвищення і покращення духу, ви нормалізуєте свій емоційний стан, що дуже важливо. Тож погляньте, будь ласка, яке чудове поєднання саме гематиту. Давайте приміряємо гематит порівняно в поєднанні з агатом, а потім порівняємо лазурит, це те, що на моїй подрузі, з агатом, аби ви подивилися. Довжина 45 сантиметрів, ну, 45,5, досить така зручна довжина. Я готова вам показатися, аби ви подивилися. Що я хочу сказати?
Так, він не занадто довгий, хочеться, щоб він був довшим, ну правда, але нагадаю, що ви можете за номером 0800 21 44 88 за кодом М241 сказати нашим операторам, що ви хочете гематит агат, що зараз на мені, але ви хочете ще подовжувач, тому що вам хочеться зробити більше його таку зону декольте підкреслити. Але, як на мене, навіть так дуже добре, тому що він не перетискає шию і додає витонченості саме вилицям на вашому обличчі. Давайте поміряємо нашу наступну пропозицію. Це гематит. Гематит ми поміряли та агат, а тепер поміряємо ще і лазурит. Тож я візьму його. По-перше, що хочу сказати, що обидва намиста дуже приємні до тіла, мають таку, знаєте, певну прохолоду, що досить таки приємно. Ну, настільки приємно, що мені не хочеться його знімати ніяким чином. От, давайте подивимось. Ну, по-перше, знаєте, немає такого, що от тяжко, що хочеться його зняти. От зовсім такого немає. Приберу волосся, аби ви краще подивилися. Нагадує, ніби волошки в полі, правда? Ну, тим більше лазурит має також свою чудову таку цілющу властивість. Він буде вам слугувати також як оберіг. Це дуже важливо, коли наше намисто слугує нам не тільки як додаткова прикраса, а ще як і оберіг. Тому що гематит, він вбереже вас від поганих замислів інших людей. Також він вбереже вас від заздрощів, тому що заздрощі мають певний негативний вплив. І головне, він нормалізує серцево-судинну систему, що дуже важливо для здоров'я. Тож, зараз ми вам пропонуємо чудову, знаєте, така тавтологія, я повторююсь, пропонуємо чудову пропозицію, так, тож пропонуємо всього 700 гривень ви можете отримати за чудову таку пропозицію, яку ви зараз бачите, чудове намисто, це агат в поєднанні з гематитом та агат з лазуритом. Як на мене, мені більше імпонує, от не знаю, як вам, я шокована, тому що вам щойно зробили, дякую пану Олександре, дякую пані Анастасія, тому що це наша команда, яка вирішила зробити вам чудову пропозицію. Всього 499 гривень ви можете собі придбати чудове намисто. А якщо ви придбаєте більше, ніж 2 одиниці, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень.
Але при умові, що це буде по одній накладній з одним платежем. Мені дуже імпонує ось це такий, знаєте, нагадує кольори сердоліку, насправді. Ось цей такий більш коричневий, чи то бордовий, чи то червоний, важко зрозуміти, в цьому то й така перевага. От мені він більше імпонує, тому що його можна поєднати там з різними моментами у вашому декоративному одязі. Так, ви хочете якось підкреслити свій образ, хочете додати родзинки, яку ви сьогодні вирішили зробити, вразити цей день. От, але я знаю, що в кого блакитні очі чи такі синього кольору, то вам також підійде ось цей чудовий лазурит. Дійсно нагадує таке лазурне море. Але все на ваш колір та смак. Тож, код товару М241. Обов'язково вказуйте, що саме ви хочете, чи агат з гематитом, чи з лазуритом. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Ми рухаємося далі. Ви швидше поспішайте, тому що у нас надзвичайно мало пропозицій, тому що кількість надзвичайно обмежена. Тому не гайте часу. Ми рухаємося далі, ви залишаєтеся з нами, нікуди не йдіть, повернемось до вас через декілька секунд.